З вами Ольга і мій канал В'язання з насолодою.
Вітаю! За цим зразком з інтернету я сьогодні вам розповім першу частину, як я в'язала цей триколірний джемпер. Послухайте, будь ласка.
Так, я продовжую в'язати ось такий джемпер. Джемпер цей буде. В'яжу я його із пряжі YarnArt Jeans за номером 89 поки що. Другий колір, як буду в'язати, я включуся. Планую, що цим кольором світло-бусковим в'язатиму я до підрізу. Тут хочу я в цьому включенні вам сказати про сам узор. Узор цей я знайшла на YouTube-каналі Ніни Данченко, перегортаючи саме у пошуку узорів до фактурної пряжі, я натрапила на її канал і дякую їй за те, що вона так докладно, детально дала пояснення. Це не просто резиночка один на один, зараз дівчатка, чую, називають гумка один на один. Це такий узор у вигляді такого колосочка. Тільки в неї на каналі там вона демонструє, показує саме між цими дрібненькими колосочками дві виворітних. Я чомусь взяла на зразочок, пров'язала, мені більше сподобалося один ніби на один. Одна виворітна і одна буде з однієї лицевої, будемо робити цей узор за одною тільки одним рядочком. Цей візерунок складається з двох рядів, так як ми в'яжемо кругове в'язання, отже, ми будемо в'язати один рядочок таким чином, що з лицевої петлі з нижнього ряду піднімаємо петельку. Підняли петельку і пров'язали її лицевою. Далі цю ж петельку, яка була на спиці, просто перекидаємо на праву спицю за передню стінку і виворітна. Знову піднімаємо петельку з нижнього ряду, накидаємо її на ліву спицю, пров'язуємо лицевою і далі знімаємо її уже другу ту петлю, яка була до цього. І так далі. Знову виворітна, піднімаємо петельку з нижнього ряду лицевої, пров'язуємо лицевою і Знімаємо, не пров'язуючи, просто перекидаємо за передню стінку на праву спицю цю петлю, яка була. Так утворюється у нас з лицевої дві петлі. Я зараз доходжу якраз до початку ряду. В мене початок ряду відмічаю я ниточкою, мені чомусь маркери трішечки заважають лінії. Хочу вам показати ще, як я і в'яжу регланну лінію. Отже, в мене на передній стороні, тому що це в мене перед, залишається дві петлі. Вони пров'язані з попереднього ряду обидві лицевими. Тому ми зараз і передніми стінками вони ось до мене. Тобто за передні стінки я беру і пров'язую з двох петель три петлі. Ось і вся наша буде весь оцей реглан. Уже коли я переходжу до рукава, тут петельки в мене дивляться в протилежну сторону, тому я їх мала б повернути лицевою. Але це початок ряду, закінчився цей ряд. Тому ми перші дві з отих трьох, які я починала цей ряд, ось так, як я щойно закінчила, перші дві пров'язую лицевими. Лицевими. Другу дивлюся по візерунку, в мене має йти виворітна. Потім оті дві петлі, які я піднімала і перекидала, я їх пров'язую разом за передню стіночку. І виходить одна виворітна, одна лицева, але дві, пров'язуючи обидві петельки разом, ті, що ми з попереднього ряду зробили їх дві, двома такими петельками. Ось і весь цей ряд. Всього узор складається з двох рядів, і тому в'яжеться, я б вам сказала, і швидко, і не так стягує, як полупатентна ось оця резинка. Я починала в'язати навіть і полупатентною резинкою, але я подивилася, що він наскільки виходить так грубо, цей джемпер має носитися от весною, стоп, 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 бо заговорилася, весною або ж вечорами, тому він має бути такий більш легкий. І то я вирішила саме, да, ну, так, дві разом, знайшла саме і говорю, і в'яжу, то трішечки треба Так, що хочу сказати вам по самому цьому набору. Набирала я на спиці, спершу я в'язала на спицях трійка. На трійочку я набирала на додаткову нитку, це італійський набір, на додаткову ниточку і в'язала цю горловинку один на один візерунком. Потім замість цієї кетлівки, тому що я пров'язала кетлівку і побачила, що із цієї саме пряжі вона трішечки така жорсткувата, вона утворила, ну, придала такої не ніжності, а придала такої трішечки грубості, ніби ця кетлівка. Тому я її розпустила, пров'язала одну виворітну, одну лицеву, одну виворітну, і в цій уже другій виворітній я починала розділяти петлі, розділяла наперед спинку і рукава. І ось оця регланна лінія в мене всього-навсього була відзначена маркерами лише як лінії розділу між цими частинками. Сама регланна лінія доволі мені гарно виглядає, як на мене. Ну, так скажемо, ідуть симетрично, розходяться ось ці і лицеві колосочки, і виворітні петлі якраз розходяться симетрично. Тому я, скажімо, дякую Ніні Данченко за такий узор, хоча я, мабуть, його і знала, просто намагалася підшукати. Тому включимося пізніше, як дов'яжемо вже із цього кольору бускового, дійдемо до пройми і розділю, будемо далі разом зустрічатися. Дякую.
Мої вітання, дорогі дівчатка і всі, хто дивиться мій канал. З вами пані Ольга. Я хочу сказати, що результат моєї роботи за тиждень ось перед вами. На даний час у мене зв'язано допоки, як ви бачите, два кольори. Це бусковий і білий. Бусковий я використала, ну, я вам скажу, там лишки небагато залишилося, а Брала я всіх по три моточки, тому самого білого під номером 1, от залишився моточок. Я це вив'язала до краю, от залишилося що від другого моточка. Хочу сказати про те, що ширина цього джемпера складає в обхваті 90 см, так як мені і потрібно. Тобто, ви бачите, тут, так, тут от 45, навіть 45,5 сантиметрів. Довжина всього виробу має складати, ну, звісно, я буду без горловини ж міряти, складає, мені потрібно 60 сантиметрів. На даний час у мене 39 сантиметрів. Я думаю, що використовую, я хочу сказати вам, по два моточки. Два моточки в мене пішло білого сюди, ще на рукава буде лишиться. Потім два моточки, навіть більше з половиною використала цього бускового, але я ще буду дов'язувати якраз ось ці рукавчики, спускатиму, щоб був теж, скажімо, такий трішечки окат з цього бускового кольору. Ну і два мотки піде в мене на низ саме ось цього ярнарт джинсу за номером 54. Це темний такий джинс. І він мені подобається. Регланна лінія, як я говорила вже, з три, ну ось тут, бо тут зараз під лампою тут краще видно, з двох три петлі, тому вона додавалася і утворювала ось такий, ну, результат покажу згодом. Хочу сказати, що за тиждень, от після того, як я знімала, я не залишила ось цю ниточку, не від'єднувала, а далі я йшла з цим маркером початок ряду. Тому в мене ще є, <laughs> скажімо, час для того, щоб, можливо, дасть Бог, найближчим таким часом я завершила цей джемпер, а допоки темпи не, скажімо, не такі вже маленькі, хоча і домашні справи підтягую, і на роботу ходжу, і ось в вільний час, крім того, що ще в'яжемо і сітки у школі для наших військових, там вони вже нам і звіт передають, дякують, ну, тобто працюємо. І вам мирного неба всім. До зустрічі!
Це працюємо для наших захисників. Слава Україні!
Так, продовжую я, дівчатка, в'язати цей джемпер. Хочу сказати вам, що вже, от ви бачите, я доєднала третій колір, в'яжу його і хочу сказати саме про відчуття на дотик самої цієї пряжі різних кольорів, різних номерів кольорів. Вони мені здаються чомусь теж по-різному. Таке відчуття на дотик, що ця темна пряжа джинс, вона найм'якша в відчуття на дотик. Щодо пряжі ось оцієї бускової, вона має теж таку м'якість, а біла ніби сама така, ну, більш цупкіша. Сиджу, в'яжу і хотіла вас запитати, як у вас так буває таке, що один і той же артикул, але має от різне таке відчуття на дотик.